Вітаю, на зв'язку Ільченко Антон. Радий вас бачити на нашому каналі «Страхування в Україні». Тут ми говоримо про нюанси договорів страхування, секрети страхового ринку, інсайти страхових компаній, всі ці моменти, тонкощі, які потрібно знати, щоб страховик не мав можливості зменшити страхове відшкодування або взагалі відмовити у виплаті страхового відшкодування. Якщо у вас вже зараз є проблеми якісь зі страховими компаніями, отут внизу наші контактні номери телефонів, до них під'єднані всі месенджери, можете зателефонувати або написати, обов'язково допоможемо. Працюємо на ринку з дві тисячі сьомого року, тому бачили тут вже все і ну, не існує проблем на сьогоднішній день, які б ми от в плані страхових спорів ну, не змогли розібрати, не змогли підказати, як правильно себе поводити. А сьогодні в нас буде цікавий, ви знаєте, випуск, вже в нас працює новий закон, і я вирішив з вами поділитися практикою і тими проблемами, які виникають ось при перших оцих страхових подіях. Звичайно, що я вже бачу, як воно відбувається, і розумію, що буде все непросто. Перша проблема, хочу повернутися, у нас на цю тему вже було відео, це ліміти відповідальності страхових компаній. До речі, ну, мені люди писали, і там в повідомлення нам писали, і в особисті мені навіть писали, що ну, не зовсім я якось зрозуміло пояснив в тому випуску, які тут виникають проблеми. Проблеми виникають в тому, що дуже багато людей не розбираються, і зараз у нас же дуже великий обсяг договорів страхування, які були імітовані до нуль першого нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого. Звичайно, що якщо у вас є винуватець, у якого ліміти, ну і поліс виписаний по старому закону, він і буде врегульовуватись по правилах старого закону, і ліміти в нього визначені там максимально в розмірі сто шістдесят тисяч. Більше того, якщо ви навіть хочете скористуватись правом на пряме врегулювання, а воно вже є за новим законом, і поліс у вас, припустимо, новий, то ви в даному випадку прийшли до свого страховика, він вас буде врегульовувати, або незалежно від лімітів по вашому полісу, буде врегульовувати по правилах старого закону, тому що у винуватця Д Т П поліс старий, ліміти старі, і виплата вона передбачена ну, в розмірі оціненої шкоди, тобто вони мають замовити оцінку зі зносом там в рамках всіх оцих процедур і ніяк інакше. Через це, ну, от тут уже перші скандали, от, ну, які я бачив, непорозуміння, які виникають у клієнтів. У них є поліс двісті п'ятдесят, всі вже начитались цього в інтернеті. І, звичайно, що вони розраховують на те, що буде покриватись двісті п'ятдесят. На сьогоднішній день Дуже невелика кількість з урахуванням, що агенти настраховували наперед, в грудні там просто черги стояли, це був рекордний місяць з точки зору оформлення договорів обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності. Ми ще будемо плисти більше півроку, поки ну, ці договори, навіть більше, ніж півроку, поки ми на нормальний обсяг договорів, вже імітованих по нових правилах, вийдемо. Через це треба дивитись, що там у винуватця Д Т П, і очікування свої не збільшувати, тому що воно можна розраховувати на одне, а вийде зовсім інше потім. Другий момент – це завищені очікування. Знову ж таки, я вважаю, що це вина преси. Проблема наших журналістів в більшості в тому, що вони не розбираються у предметі, є закон, один у іншого подивився, щось чули десь в інтерв'ю, там, яке давали коментарі там, працівники Національного банку, моторного бюро, і вони видають оці шедеври із серії, що там страховик має відновлювати ремонт, і от там до нас приходять клієнти, не знаю, звідки це пішло, там, ну, рахунки просто космічні, тобто з якихось там гаражів люди приносять рахунок, який більше, ніж там за рахунок офіційного дилера. Звичайно, що можна тягатись там зі страховою компанією, ще там щось робити, але, ну, як на мене, для клієнта головне, щоб йому відремонтували автомобіль, ну, щоб він був в нормальному стані. Через це ну, треба розмовляти там зі страховою компанією, шукати якісь там компроміси, а не так, що а я от там десь чув, поліс у людини взагалі старий, і у іншого учасника поліс старий, але вони вже подивились чи навіть не дивилися, почули щось про новий закон, без зносу там їм там, і треба покривати якісь космічні суми. Звичайно, що такого не буде. Новий закон, він насправді, процедури всі, вони будуть навіть більш складні, щоб там не говорили, порівняно з тим, що ми мали до цього. Тому от придумувати оці речі, ну, хибно, хибний шлях, він просто буде ускладнювати. Ну і третє, знову ж уже з чим реально ми стикнулися, це недолугі юристи. Також е- оця практика, не дуже я люблю цих многостаночників, що ввечері прийшли, щось подивились, там якусь судову практику, щось там подивились закон. Е- дуже багато людей взагалі не розуміються, що, що має регулюватись по правилам старого закону, що по новому, як вони між собою кореспондуються, припустимо. Да? І Дуже багато юристів там радять клієнтам замість там вирішення проблеми там своєї: давайте будемо брати готівку, ми можемо взяти готівку і готівкою перекриємо і ремонт, і перекриємо, і ще й заробимо. Відповідно, знову ж таки, ось ситуація, коли до нас там приходила людина, щось там він посварився зі своїм юристом, в нього старий поліс, у того старий поліс, взагалі буде все виплачуватись там по оцінці, а вони вже щось собі намалювали, якийсь відновлювальний ремонт на нових запасних там частинах. Ну, не буде так працювати. Через це, ну, я б радив, як є у вас станція, якій ви довіряєте. Якщо там нормальний рахунок, прийшли до страховика. Якщо страховик каже, рахунок завищений, добре, дайте свій рахунок. Співставили ці рахунки. А, і тоді вже можна конструктивно розмовляти. Це ж все елементарно там перевіряється. Якщо там є запчастина, то, ну, її вартість, скільки вона коштує на сьогоднішній день, можна подивитись, перевірити, де об'єктивно. Якщо страховики її ставлять як БУ, сказати, да ні, хлопці, якщо в мене новий поліс, і у винуватця новий поліс, давайте ми будемо розмовляти там на умовах нового закону. Якщо він старий, то, можливо, треба погоджуватись там, припустимо, да, там, на вартість БУ, якщо вона реальна, і за це можна купити якісне БУ і відремонтувати автомобіль. Зараз така благодатна почва на цю тему, що людей просто накручують, що давайте заходити в спори, а ну спор цей, ну, як не крути, це в середньому вісім місяців рік. І е, ну, вигідно буде всім, там, юристам, ну, страховій не буде вигідно і клієнту. Ну, страховій, я вам так скажу, що з практиці це плюс-мінус одним спором їм по барабану, а клієнт, він, ну, залишиться заложником у цій історії. Тому е, раджу практично підходити, реалістично, і замість конфронтації шукати можливість діалогу зі страховиками. І навіть якщо ви приходите з юристами, якщо юрист налаштований, що ми зараз їх там от, то, ну, знову ж таки розмовляйте з юристом, а чому? Що ми не можемо вирішити? Де в нас розбіжності? Тобто вникайте в суть спору, інакше е, крайніми залишитесь ви. І все буде це робитись за ваші гроші. Тому ось такі поради, е, з такими складнощами ринок зараз стикається. Треба бути уважним і раціонально підходити. Дякую, що дивитесь. Друзі, отут внизу наші контактні телефони, до них під'єднані всі месенджери. Якщо у вас вже є якісь проблеми зі страховими компаніями, телефонуйте, пишіть, обов'язково допоможемо. Ну а далі будемо продовжувати робити класний, крутий контент. Дякую за те, що дивитесь. Пока-пока.